Одного зимового ранку, коли всі ведмеді солодко спали в своїх барлогах, маленьке ведмежа Михайло раптом прокинулося. Він потягнувся, позіхнув і помітив, що в барлозі сталося якось прохолодніше. Що це таке, подумав він, і виліз на двір. Навколо все було білим-білим: дерева, кущі, земля. Все вкрила м'яка біла ковдра. Ведмежа обережно ступнуло лапкому на холодний пух. Що це за диво? Здивувався Михайло. Що таке м'яке і холодне? Торкнувся снігу носиком, і той розтанув. Тоді Михайло спробував його лизнути, і сніг виявився прохолодним і свіжим. Смачно, зрадів він і почав стрибати у снігу, залишаючи маленькі сліди. Він бігав, качався, ловив сніжинки на лапу, поки не зробив велику білу кулю. Раптом він почув голос. Михайлик, що ти робиш? Це мудрий ворон. Я граюся з цим дивовижним білим пухом. Що це таке? Це сніг, відповів ворон. Він падає лише взимку, коли холодно. Але ти ж повинен спати в барлозі, як усі ведмеді. Мені так цікаво бачити це вперше, сказала ведмежа. Ворон усміхнувся. Ну що ж, якщо тобі весело, то насолоджуйся, але потім повертайся в тепло, щоб не замерзнути. Михайло погодився. Він ще трошки погрався, зробив снігового зайця, а тоді повернувся в барліг. А там, засинаючи, він думав: зима – це справжнє диво. Наступного року я обов'язково знову прокинуся, щоб побачити сніг. І маленьке ведмежа солодко заснуло під муркотіння зимової ночі.